Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з матусею вирушили у гості до наших друзів. І я хочу вас познайомити зі своєю подружкою. Її звуть Тетянка. Назвіть їй своє ім'я.
Доброго ранку вам, малята! Ви мої маленькі нові друзі. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Якщо друг у тебе є, життя радісне стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Сподіваюся, малята, що ви не забули привітатися з Тетянкою у відповідь. Ми були дуже раді, малята, з вами познайомитися. До побачення!
До побачення, малята! До зустрічі!